Рей Бредбері, Месія. У кожного з нас у дитинстві є особлива мрія, сказав єпископ Келлі. Інші за столом схвально загомоніли, кивнули. Немає такого християнського хлопчика, продовжив єпископ, який би вночі не запитав себе, а раптом це я? Чи це друге пришестя Христа, і я його частина? Що, що, о Боже, якщо я Ісус? Яке величне почуття, священники! Пастори і один самотній рабин м'яко засміялися, згадавши моменти свого дитинства, свої дикі мрії і власну наївність. Я припускаю, сказав молодий священник отець Нівен, що єврейські хлопчики уявляють себе Мойсеєм. Ні, ні, друже мій, відповів рабин Нітлер. Месією, Месією. Тихий сміх знову пролунав серед усіх. Звісно, додав отець Нівен із сяючим рум'яно-білим обличчям, який я дурний. Христос не був Месією. Чи не так? А ваш народ досі чекає його приходу. Дивно. О, ці двозначності, і нічого двозначнішого за це, промовив єпископ Келлі, підводячись, щоб провести всіх на терасу, з якої відкрився вид на марсіанські пагорби, старовинні міста Марса, старі дороги, річки пилу і землю, що сяяла чистим світлом на чужому небі за 60 мільйонів миль. Чи могли ми в наших найсміливіших мріях, сказав преподобний Сміт, уявити, що одного дня у кожного з нас буде баптистська церква, каплиця Святої Марії чи синагога гори Синай тут, на Марсі? Відповідь була тихим, лагідним ні. Їхню тишу порушив інший голос, що лунав серед них, отець Нівен, стоячи біля балюстради, налаштував свій транзисторний радіоприймач, щоб дізнатися час. Із маленької колонії внизу передавали новини. Вони слухали. Біля міста помічено марсіанина. Це перший марсіанин, зареєстрований у нашій громаді цього року. Громадянам радимо з повагою поставитися до такого відвідувача. Якщо отець Нівен вимкнув новини, наш невловимий прихід, зітхнув преподобний Сміт. Мушу зізнатися, що приїхав на Марс не тільки, щоб працювати з християнами, але й у надії запросити одного марсіанина на недільну вечерю, дізнатися про його теологію.
Його потреби. Ми ще надто нові для них, сказав отець Ліпскомб. Ще рік чи два, і я думаю, вони зрозуміють, що ми не мисливці на буйволів, але все одно важко стримувати свою цікавість. Адже наші фотографії, зроблені Марінером, не показували жодних слідів життя тут, і все ж життя є. Дуже загадкове і напівсхоже на людське, напівсхоже. Ваша еміненціє, замислено запитав рабин, сьорбаючи каву, я відчуваю, що вони навіть людяніші за нас. Вони дозволили нам прийти. Вони сховалися в пагорбах, виходячи до нас тільки зрідка, як ми припускаємо, перевдягнені під землян. Ви дійсно вірите, що вони мають телепатичні здібності і здатність гіпнотизувати, що дозволяє їм ходити нашими містами, обманюючи нас масками та видіннями? І ніхто цього не помічає, я в це вірю. Тоді це, сказав єпископ, роздаючи бренді та крем де мент, справжній вечір розчарувань, марсіани, які не хочуть розкритися, щоб їх врятували ми. Просвітлені на це багато хто усміхнувся. І друге пришестя Христа, відкладене ще на кілька тисяч років, скільки нам ще чекати, о Господи, щодо мене, сказав молодий отець Нівен, я ніколи не мріяв бути Христом. Другим пришестям я завжди лише хотів усім серцем зустріти його. З 8 років я думав про це. Можливо, це перша причина, чому я став священником, щоб мати перевагу, якщо він дійсно повернеться, люб'язно припустив рабин. Молодий священник усміхнувся і кивнув. Інші відчули бажання простягнути до нього руку, бо він доторкнувся до якогось невловимого, маленького, солодкого нерва в кожному з них. Вони відчули неймовірну ніжність, з вашого дозволу, рабине. Панове, сказав єпископ Келлі, піднявши склянку, за перше пришестя Месії або друге пришестя Христа. Нехай вони будуть більшими за давні, дурні мрії. Вони випили і замовкли. Єпископ витер ніс і очі. Решта вечора була такою ж, як і багато інших для священників, пасторів і рабина. Вони взялися грати в карти та обговорювати святого Томи Аквінського.
але поступилися перед освіченою логікою рабина Нітлера. Вони назвали його єзуїтом, випили нічні напої та послухали останні новини по радіо. Є побоювання, що цей марсіанин може відчувати себе загнаним у нашу громаду. Якщо ви його зустрінете, поверніться спиною, щоб дати йому можливість пройти. Цікавість. Схоже, його мотив, причин для тривоги немає, на цьому наш, коли вони рушили до дверей. Священники, пастори і рабин обговорювали переклади, які вони зробили різними мовами зі Старого та Нового Завітів. Саме тоді молодий отець Нівен здивував їх. Ви знали, що мене колись просили написати сценарій для фільму за Євангеліями. Їм потрібна була кінцівка для їхнього фільму. Напевно, заперечив єпископ, у житті Христа є тільки одна кінцівка. Але, ваша святосте, у 4 Євангеліях вона викладена по-різному, я порівнював. Я захопився. Чому? Тому що я знову відкрив те, що майже забув, таємна вечеря. Це не зовсім остання вечеря, дорогий мій, що це тоді? Чому, ваша святосте? Це перша з кількох, після розп'яття та поховання Христа, хіба Симон, якого звали Петром, з учнями не рибалили на Галилейському морі? Рибалили. І хіба їхні сіті не були наповнені дивовижною кількістю риби? Так було. І хіба, побачивши на березі Галилейського моря світло, вони не пристали до берега та не наблизилися до того, що здавалося вогнем із білого вугілля, на якому смажилася свіжа риба? Так, отак, сказав преподобний Сміт. І чи не відчували вони за цим світлом духовну присутність і не питали, хто там? Вони питали, і хіба Симон, якого звали Петром, не прошепотів, хто ти, а дух на березі Галилейського моря не простягнув руку у світло вогню? І чи не побачили вони на долоні тієї руки слід від цвяха? Стигмати, які ніколи не загояться, вони могли втекти. Але дух заговорив і сказав: «Візьми цю рибу і годуй своїх братів». І Симон узяв ту рибу, яка смажилася на білому вугіллі, і нагодував учнів. І тоді кволий дух Христа сказав: «Візьми мої слова і розкажи їх усім народам світу, проповідуй їм прощення гріхів». І тоді Христос покинув їх, а в моєму сценарії я показав, як він іде уздовж берега Галилейського моря до горизонту, а коли хтось іде до горизонту, Здається, ніби він піднімається, правда, бо вся земля піднімається вдалині, і він ішов уздовж берега, поки не став маленькою цяткою вдалині. А тоді вони більше не могли його бачити. А коли сонце зійшло над древнім світом, усі його тисячі слідів уздовж берега розвіялися в ранкових вітрах і зникли. А учні залишили попіл від того вогнища розвіятися у вигляді іскор, а з присмаком справжньої, останньої, істинної вечері в їхніх устах розійшлися. І в моєму сценарії я змусив свою камеру піднятися високо, щоб спостерігати за тим, як учні йдуть, хто на північ, хто на південь, а хто на схід, щоб розповісти світові те, що потрібно було розповісти про одного чоловіка, а їхні сліди, що розходяться, як спиці величезного колеса, розвіялися в піску від подуву ранкового вітру, і настав новий день, кінець. Молодий священник стояв у центрі своїх друзів. Щоки його палали, очі були заплющені, раптом він розплющив їх, ніби згадавши, де він знаходиться. Пробачте, за що? Вигукнув єпископ, витираючи повіки тильною стороною руки, швидко кліпаючи, за те, що змусили мене плакати двічі за один вечір, за вашу любов до Христа, що аж просвічується, чому ви соромитеся? Ви повернули мені слово. Мені, який, здається, знав його тисячі років, ви освіжили мою душу. О, добрий юний чоловіче з серцем хлопчика. Поїдання риби на березі Галилеї – це істинна остання вечеря. Браво! Ви заслуговуєте зустріти його, друге пришестя. Це лише справедливо. Повинно бути для вас. Я не гідний, сказав отець Нівен, як і всі ми. Але якби була можливість обміняти душі, я б у цю мить позичив вашу. Ще один тост, панове, за отця Нівена, а тепер добраніч, уже пізно, добраніч. Тост був виголошений, і всі розійшлися. Рабин і пастори вирушили вниз до своїх святих місць, залишивши священників стояти ще мить у дверях, дивлячись на Марс, цей дивний світ і холодний вітер, що віяв, опівніч настала, а за нею перша година, друга і о третій. У холодну глибоку марсіанську ніч отець Нівен прокинувся, свічки тихо мерехтіли, листя шелестіло за його вікном. Раптом він сів у ліжко, напівзляканий сном про крики натовпу та погоню. Він прислухався десь далеко, внизу.
Він почув звук зачинення зовнішніх дверей. Накинувши рясу, отець Нівен спустився темними сходами парафії, пройшов через церкву, де кілька свічок то тут, то там створювали маленькі острівці світла. Він обійшов усі двері, думаючи: дурість, навіщо замикаємо церкви, що тут можна вкрасти? Але, незважаючи на це, продовжував досліджувати сплячу ніч і знайшов передні двері церкви незамкненими, які тихо штовхав вітер. Тремтячи, він зачинив двері, м'який звук кроків, він різко обернувся. Церква була порожня. Полум'я свічок коливалося, ніби від подиху, у своїх каплицях. У повітрі залишався лише давній запах воску, ладану, пахощів із ринків минулого часу, інших сонць та інших полуднів. Глянувши на розп'яття над головним вівтарем, він завмер. Почувся звук краплі води, що впала у тиші. Він повільно повернувся до хрестильні в задній частині церкви. У хрестильні не було свічок, але там світилося тьмяне світло у темряві маленького простору, де стояла купіль. «Єпископе Келлі», – тихо покликав він. Повільно крокуючи проходом, він відчував, як холод пробирав його тіло, і зупинився, бо ще одна крапля води впала, ударилася, розтанула, це звучало, як ніби десь капає кран, але кранів там не було, лише купіль, у яку, крапля за краплею, впадала рідина, з інтервалом у 3 удари серця між кожним звуком. На якомусь таємному рівні серце отця Нівена щось відчуло, і воно застукало швидше, потім уповільнилося і майже зупинилося. Його кинуло в холодний піт. Він відчув, як не може рухатися, але мусив, нога за ногою, наближатися до арочного входу в хрестильню. У темряві маленького приміщення і справді було тьмяне світло. Ні, це було не світло, це була постать, фігура. Вона стояла позаду і трохи далі за купіль. Звук падаючої води припинився. Його язик ніби закам'янів у роті. Очі широко розплющилися в напівбожевіллі. Отець Нівен відчував, як стає сліпим. Потім зір повернувся, і він наважився крикнути «Хто?» Одне єдине слово.
яке відлунювало в усій церкві, змушуючи свічки тремтіти, наче від подиху, розворушуючи пил ладану і лякаючи його власне серце швидким відгуком. Хто? Єдине світло в хрестильні походило від блідих шат постаті, що стояла там, перед ним, і це світло було достатнім, щоб побачити неймовірне. Отець Нівен дивився, і постать рухалася. Вона простягнула бліду руку вперед над купіллю. Рука зависла там, ніби не бажаючи, відокремлена від духа. Немов її витягли силоміць проти волі, під важким, зачарованим поглядом отця Нівена, щоб відкрити те, що було в центрі її відкритої білої долоні. Там була глибока рана, з якої повільно, крапля за краплею, падала кров, падаючи вниз, в купіль. Краплі крові вдаряли у святу воду, забарвлювали її і розчинялися у повільних колах. Рука залишалася там мить, яка здавалася вічністю, перед сліпучими і водночас пильними очима священника, ніби від страшного удару. Священник упав на коліна з криком, що був наполовину розпачем, наполовину осяянням. Однією рукою він закрив очі, іншою відштовхував видіння. Ні, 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 цього не може бути. Здавалося, ніби страшний хірург душі проник у нього без наркозу і одним махом вирвав його душу, залиту кров'ю, з тіла. Він відчув, як його життя вирвали. А коріння, о Господи, було глибоким, ні, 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 але так. Крізь сплетені пальці він знову глянув, і чоловік був там, і страшна кровоточива долоня тремтіла, капаючи над купіллю. Досить. Рука відступила, зникла. Дух стояв у темряві, чекаючи, і обличчя духа було добрим і знайомим, очі дивовижно глибокі, прекрасні і проникливі, були такими, якими він завжди уявляв їх. Риси обличчя м'які, сповнені ніжності, світле волосся і борода обрамляли це просте, але величне лице. Чоловік був одягнений у простий одяг, схожий на той, що носили на берегах і в пустелях біля Галилеї. Священник, доклавши великих зусиль, стримав сльози, які готові були политися. Він придушив суміш сумнівів, шоку, здивування, що вирували в ньому, загрожуючи вирватися назовні. Його тіло тремтіло, і тоді він побачив, що постать, дух, чоловік, дух, що б це не було, теж тремтів. Ні, Подумав священник, він не може. Боятися, боятися мене. І раптом дух здригнувся з величезним болем, подібним до того, що охопив священника, ніби це було віддзеркалення його власних переживань. Роззявивши рота, дух закрив очі і зітхнув. О, будь ласка, дозволь мені піти. На ці слова молодий священник розширив очі і важко зітхнув. Він подумав: але ти вільний, ніхто не тримає тебе тут. І в ту мить дух вигукнув: Так, ти тримаєш мене, будь ласка, відведи свій погляд. Чим довше ти дивишся, тим більше я стаю тим, чим не є. Але ж я не говорив цього, подумав священник. Мої губи не ворухнулися. Як цей дух знає мої думки? Я знаю все, що ти думаєш, сказав дух. Тремтячи, блідий, відступаючи в тіні хрестильні, кожне речення, кожне слово, я не хотів приходити сюди. Я блукав містом, і раптом я став багатьма речами для багатьох людей. Я тікав, вони переслідували, я сховався тут, двері були відчинені, я увійшов, а тоді, ось тоді я опинився в пастці. Ні, подумав священник, так. Прошепотів дух, через тебе, з болем, наче під тягарем неймовірного откровення. Священник схопився за край купелі і поволі, хитаючись, піднявся на ноги. Нарешті він зумів вимовити: «Ти не той, ким здаєшся, я не той», відповів інший. «Прости мене, я зійду з розуму». Подумав священник, не треба. Сказав дух, інакше я впаду в безумство разом із тобою. Я не можу відпустити тебе, о Боже, тепер, коли ти тут, після всіх цих років, усіх моїх мрій. Хіба ти не розумієш, це занадто багато, 2000 років. Цілий народ чекав твого повернення, а я той, хто зустрів тебе, побачив тебе, ти зустрів лише свою власну мрію. Ти бачиш лише те, у чому сам маєш потребу, за цим усім. Постать торкнулася своїх шат і грудей. Я інше, що я маю робити? Вирвався крик у священника. Його погляд метався то до небес, то до духа, що здригнувся від його слів, що «Відведи свій погляд, і в ту мить я вийду за двері і зникну. Просто, просто так». «Будь ласка», – сказав чоловік, священник важко дихав. Його тіло тремтіло. О, якби ця мить могла тривати хоча б годину, ти б убив мене, якщо ти триматимеш мене.
Змусиш залишитися в цій подобі, хоч трохи довше. Моя смерть буде на твоїй совісті. Священник стиснув кулаки і відчув, як його кістки пробиває біль жалю. Ти марсіанин, так. Ні більше, ні менше, і я зробив це з тобою своїми думками. Ти не хотів. Коли ти спустився сходами, твоя давня мрія захопила мене і перетворила. Мої долоні досі кровоточать від ран, які ти наклав своїм таємним розумом. Священник похитав головою. Розгублений, ще мить, зачекай, він пильно. Жадібно дивився в темряву, де стояв дух. Це обличчя було прекрасним. О, ті руки були сповнені любові і такими, що не піддаються опису. Священник кивнув, відчуваючи, ніби щойно повернувся з істинної Голгофи, і година промайнула, і вуглинки догорали на піску біля Галилеї. Якщо я відпущу тебе, ти повинен. О, ти повинен, якщо я відпущу тебе. Ти пообіцяєш що? Ти пообіцяєш повернутися. Повернутися, здивовано запитав дух у темряві, лише раз на рік. Це все, про що я прошу. Повернися раз на рік сюди, у це місце, до цієї купелі. У той самий час ночі повернутися, пообіцяй. О, я мушу знати цю мить знову. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Поклянись, або я не відпущу тебе, я скажи це. Поклянися, я обіцяю, сказав блідий дух у темряві, клянусь. Дякую, о, дякую, на який день, через рік, я маю повернутися. Сльози вже котилися по обличчю молодого священника. Йому було важко згадати, що він хоче сказати. І коли він нарешті вимовив це, ледве почув свої власні слова. На Великдень, о Боже! Так, на Великдень, через рік, будь ласка, не плач. Сказав дух, я прийду. Великдень, кажеш. Я знаю ваш календар. Так, а тепер бліда поранена рука рухнула у повітрі, м'яко благаючи, можна мені піти. Священник стиснув зуби, щоб стримати крик горя. Благослови мене і йди, ось так, запитав голос, і рука простягнулася, торкнувшись його так обережно. Швидше, вигукнув священник, заплющивши очі, зціпивши кулаки, щоб утримати себе від спокуси схопити духа, іди, поки я не затримав тебе назавжди. Біжи, біжи. Бліда рука востаннє торкнулася його чола. Почулися м'які кроки босих ніг. Двері відчинилися до зірок, двері зачинилися. На мить тиша в церкві була порушена лише відлунням того, Як двері зачинилися, воно рознеслося по церкві, до кожного вівтаря, до кожного куточка і піднялося, як сліпий політ самотнього птаха, що шукає і знаходить вихід у куполі. Церква нарешті затихла, а священник схопився за себе, ніби нагадуючи, як йому слід поводитися, як дихати, бути спокійним, стояти прямо. Нарешті він підійшов до дверей і притулився до них, бажаючи відчинити їх навстіж і поглянути на дорогу, яка, напевно, тепер була порожньою, можливо, лише з білою постаттю, що тікала вдалечінь. Але він не відчинив дверей. Він обійшов усю церкву, радий, що є чим зайнятися, завершуючи ритуал замикання дверей. Дорога до кожних дверей була довгою, і до наступного Великодня теж залишалося довго. Він зупинився біля купелі і побачив прозору воду. Без жодного сліду червоного, він занурив руку і охолодив собі чоло, скроні, щоки та повіки. Потім він повільно пішов проходом і ліг перед вівтарем, дозволивши собі нарешті вибухнути сльозами. Він чув, як його плач здіймався вгору і луною повертався назад, рикошетячи від вежі, де висів дзвін, і він плакав з багатьох причин. За себе, за чоловіка, який щойно був тут, за довгий час, який залишався до того, як камінь знову відкотять і знайдуть порожню гробницю, до того, як Симон Петро знову побачить духа на марсіанському березі і сам стане Симоном Петром. А найбільше він плакав тому, о, тому, що ніколи у своєму житті він не зможе розповісти нікому про цю ніч.